Читання святого Псалтиря, Кафізма 9. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого Господа через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алелуя. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвята Тройце і Боже, Творче всього світу, поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Тобі подобає пісня, Боже, в Сіоні, і Тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до Тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але Ти очистиш беззаконня наші. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, щоб він оселився у дворах Твоїх. Наситимось добром дому Твого, святого храму Твого, дивний у правосудді, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою Твоєю і підперезаний могутністю, Ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів. Устрашаться від знамень Твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославляють Тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатства її. Ріка Божа повна води, Ти вирощуєш хліб від землі, бо так впорядкував її. Ти напоюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року благости Твоєї, і поля Твої сповняться врожаєм. Вкриється травою пустеля, і радістю узгір'я наповняться, долини наповнюються отарами, і лани покриваються пшеницею, все радіє, все співає.
Викликніть Господу, вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої. Вся земля хай поклониться Тобі і співає Тобі, хай співає імені Твоєму вишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний Він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами. Там ми веселилися в ньому, Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не відносились у собі гнобителі. Благословляйте, народи, Бога нашого, і проголошуйте хвалу Його. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю. Увійду в дім Твій жертвою всепалення, виконаю перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, возлів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене і скажу вам, що вчинив Він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, щоб пізнали ми на землі путь Твою, в усіх народах спасіння Твоє. Хай сповідують Тебе люди, Боже, хай сповідують Тебе люди всі, хай веселяться і радіють племена, бо Ти судиш народи праведно і керуєш всіма племенами на землі. Хай славлять Тебе народи, Боже, хай славлять Тебе народи всі. Земля дає плід свій, благослови нас, Боже, Боже наш, хай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хай воскресне Бог і розвіються вороги Його, хай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так хай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться. Хай радіють перед Богом, хай святкують у радості, співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його, Отець сиріт і суддя вдовиць Бог, Він у святих оселях своїх. Бог одиноких вводить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов Ти поперед народу Твого, коли проходив Ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого. І Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав Ти, Боже, на насліддя Твоє, коли знесилювалося воно, Ти підкріпляв його. Народ Твій Ти оселив на землі Твоїй, з благости Твоєї Ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселилися на землю своїх, то стали, мов голубку, якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно? Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч, серед них Господь на Синаї у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословенний Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог, щоб спасати, у владі Господа ворота смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохати тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь: від Васана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси, язик свій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій, у святиню. Попереду князі і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діви з тимпанами. В церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих. Там Веніамін, молодший князь їхній, князі Юди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу. Утверди, Боже, те, що ти сотворив для нас. Ради храму Твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Утихомир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм, розвій тих, що готують війни.
Прийдуть з Єгипту вельможі молитися, Ефіопія простягне руку свою до Бога. Царства землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес привічно. Ось Він дає голосу своєму голос сили. Віддайте славу Богу на Ізраїлі, велич Його і могутність Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, Він дає силу і твердість народу своєму, благословенний Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благання, й гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене, даремно зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Хай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже, бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, хто Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино, а я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милости Твоєї почуй мене в істині спасіння Твого. Виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій, вороги мої всі перед Тобою. Наруга сокрушила душу мою і страждання. Я знеміг, я очікував, Що хтось буде співчувати мені, і не було, очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлось. І дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Хай буде трапеза їхня тенетами їм, і мирна вечеря пасткою. Хай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полум'я його хай обійме їх. Хай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх хай не залишиться нікого живого. Бо кого покарав ти, над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і хай не увійдуть вони в правду Твою. Хай буде викреслено їх із книг живих, і між праведними хай не напишуться. А я бідний і страждаю, поміч Твоя, Боже, хай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою, і це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші, ви що шукаєте Господа. Бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Хай хвалять Його небо і земля, море і все, що живе в них. Бо спасе Господь Сіон і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками йому, і нащадки рабів його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені, хай повстидаються і осоромляться ті, що шукають моєї душі, хай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї, хай біжать назад ті, що кажуть мені добре, добре, але хай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, хай завжди кажуть: великий Господь. А я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Помишляю про день страшний і плачу від діянь моїх лукавих, як відповідатиму безсмертному цареві, і як насмілюся поглянути на суддю, блудний я. Милосердний Отче, Сину єдинородний, Духу Святий, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, в долину плачу, на місці, що заповідав Ти, коли Ти милостивий сядеш учинити суд Твій, не виявляй таємниць моїх, не осором мене перед ангелами, але пощади мене, Боже, і помилуй мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, надійна заступниця світу, надії і поміч тим, що до Тебе вдаються, молися з безплотними ангелами до того, кого породила Ти, чоловіколюбця Бога, який визволив душі наші від усякого зла, бо Ти єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, Ти один знаєш недуги убогої душі моєї і знаєш, як вилікувати її. Ради великої милости Твоєї, зціли її, як сам знаєш, бо ділами моїми я не зроблю лікувального пластиря, щоб прикласти до неї або оливи, або зігрівання. Але Ти, який прийшов покликати не праведних, але грішників до покаяння, помилуй, прости і милостиво ущедри, розідри рукописання моїх тяжких і ганебних діянь і настав мене на праведну дорогу Твою, щоб, ходячи в істині Твоїй, я зміг уникнути стріл лукавого і став би неосудженим перед страшним престолом Твоїм, славлячи й оспівуючи пресвяте ім'я Твоє навіки. Амінь. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.